Коринтян другого послання, святого апостола Павла читання.
Будьмо уважні.
Браття, слава наша свідоцтво нашої совісти, як ми поводилися у світі, зокрема щодо вас, у святості і щирості Божій, не в мудрості тілесній, а в Божій благодаті, бо іншого вам не пишемо, як тільки те, що читаєте і розумієте, і надіюся, що розумієте це вповні, як вже зрозуміли нас почасти, що ми ваша слава, і як і ви наша, в день Господа нашого Ісуса Христа. І бувши певен цього, я хотів прийти до вас скорше, щоб удруге ви мали радість, потім від вас перейти в Македонію, і знову з Македонії прийти до вас, щоб ви мене вирядили в Юдею. Хіба я, маючи те на думці, поводився легковажно, чи те, що я задумаю, задумаю по тілесному, так що в мені одночас перебуває і так, так, і ні, ні. Бог мені свідок, що наше слово до вас не є так і ні. Бо Син Божий Ісус Христос, що ми вам проповідували, я, Силь- Сильван і Тимотей, не був так і ні, в ньому було так, скільки бо обітниць Божих у ньому так, і тому через нього амінь, Богу на славу через нас. Алілуя, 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 алілуя.
Мир тобі, премудрість, алілуя.